Доброго дня. Сьогодні будемо наносити венеціанку Венедикт від Feidal. Стіни ми погрунтували завчасно, стіни підготовлені під покраску. Ну, навіть треба ще ліпше. Трошечки зараз розбавлю, покажу вам. І можемо прямо в відрі собі. Це зараз буде перший слой. Розбавляємо рідше, щоб нам просто пройти на, можна сказати, міліметровий там слой раз, потім ще раз пройдемо, тоді вже будемо малювати. О, от таке воно має бути. Зараз наклеїмо такі з другої сторони. Ну і все. Стіни ми проклеїли. Бажано, моя порада, як від майстра, бажано якнайліпше проклеїти, тоді в кінці ми просто знімаємо. І все чистенько, супер, нічого не заходить, чіткі лінії. Ну і все. Починаємо, можна сказати, як зашпакльовувати стіну, просто перший слой. Доброго дня, наша венеціаночка вже підсохла, ми вже от пройшли, ну, будемо проходити її другий слой. Ми наносили звідси сюди, зараз будемо звідси, ну, по діагоналі, по другій стороні наносити. Все, звичайно, розбавили так, як і перший раз. Заглянцовуємо нашу венеціанку. Ми пройшли всю стіночку і поки по сирому ми його доводимо до такого полудзеркального вигляду. Треба зловити момент. На такі роботи мають бути дуже крепкі руки. І пополірувати нормально.
Стіну тут можна в спортзал не ходити. Все ми почали наносити, ну, щоб не тратити ваш час. Ми вже там схематично собі там трохи нанесли, десь більшого, темнішого, біле оставили, прожилки чуть підмалювали. А вже по ходу діла там собі розкинемо, додамо. Завжди можна додати такий матеріал, що можна тут, там, це і картина. Саме тут ми собі додали білого. Оця тут у нас є ще чуть коричневий. Ювелірна робота, ні? Вибираємо майстрів, лежача робота, оплата за домовленістю. Наша декоративка підходить, точніше розмальовування лінії доходить до кінця. Ну, як будемо полірувати, відзнімемо ще плюс одне відео. Ну що, друзі, ми покрили воском Perfect Wash. Ми просто зекономили час, щоб вам не показувати так само, як і простий гель наноситься як простий віск. І будемо вже час підійшов полірувати. Будемо полірувати. І все, ми пройшли це вже другий раз. Підполірували, ми перед тим повністю перейшли. Ну і все, ще можна пройтись для кращого ефекту. Ось такою полірувальною для машини. Рукавичкою.